Радянський комсомол звинувачував його в тому, що у своїх текстах він знущається над сільгосппрацівниками. Критики вважають сільську говірку його пісень із галицьким акцентом одним із найяскравіших явищ української рок-культури. У Львові поховали сорокашестирічного Сергія Кузьмінського, або просто Кузю, лідера і натхненника гурту «Брати Гадюкіни». Львів зараз на прямому зв'язку, там працює Омеляна Щудляк. Омеляна, вітаю. Як попрощалися з рок-кумиром?
Вітаю, Наталю. У цей сумний вечір про церемонію прощання нагадують ось такі сітілайти, як у мене за спиною. На них велика фотографія Сергія Кузьмінського, як він виглядав останні роки життя. І лише одне слово. Пам'ятаємо, як справжнього музиканта його поховали під бурхливі оплески. Вони звучали під час того, як труну опускали до могили. Ось як це було. Ця церемонія відбувалася на найстарішому і найелітнішому кладовищі Львова – Личаківському. На Личаківському кладовищі ховають лише заслужених і відомих людей. На диво, з Сергієм Кузьмінським прийшли прощатися лише найближчі, разом не більше ста осіб. Це друзі і родина музиканта. Атмосфера, яка у ці дні панувала під час прощання з лідером братів Гадюкіних, мало нагадувала пригнічену. Річ у тому, що люди, які входять до кола шанувальників або ж особистих друзів чи колег музикантів, звикли ставитися до переходу у кращий світ по-філософськи. Тим часом могилу лідера братів Гадюкіних у Львові вже жартома починають порівнювати з могилою Джима Моррісона на французькому кладовищі Пер-Лашез у Парижі. Відомо, що до Моррісона, лідера гурту The Doors, відколи він помер у сімдесятих, здійснюють паломництво фанати з усього світу. Безперечно, до Кузі з братів Гадюкіних будуть приїжджати фанати з усього пострадянського простору.
Добрий день, мене звати Тьма, я з групи «Брати Гадюкіни».
Він востаннє вітався з публікою три роки тому, коли брати Гадюкіни зібралися на сцені після перерви у десять років. Два рідкісні концерти у дві тисячі шостому, останній на Київській Чайці у червні дві тисячі дев'ятого. Вже тоді пухлина заважала Сергієві Кузьмінському повноцінно дихати, але його виступ чесно тривав півтори години.
В зале, где люди прощаются с Сережей, звучит музыка и достаточно не грустная. Это главное.
Навіть у палаті Kuzja знайшов собі розвагу. В інтернет-щоденнику він з гумором описував те, що побачив у лікарні. Його труну виставили у мистецькій галереї. Друзі не соромляться грати музику і плакати під дощем.
Гуцули хлопці хазяйнувати, то правда, що Добро нема що пропадати.
Під такою ніби наносною оболонкою стьоба з рагуля це є фактично апологія галичанства.
І того ж дня притаркали до хати з лісу, і мотор підсікли, і решта все жалізо.
Они целый такой какой-то э, социальный пласт вскрывают вот своим языком. И мы видим, что этот пласт — это тоже люди, это тоже люди, и они тоже имеют право на любовь, на дружбу.
Ніхто не сміявся там над якимось а, е, пац- пацаном з села. То ми самі над собою сміялися.
У кінці сімдесятих лідер гурту «Супервуйки» Ілько Лемко вперше побачив п'ятнадцятирічного Кузю у Святому Саду. Так у Львові назвали місце за однією з церков, де збиралися рокери.
В четвер ми чули по Европа Лібері, якийсь новий альбом вийшов, а в суботу ми вже його слухали в саді.
У середині вісімдесятих Kuzja встиг відсидіти два роки за класичною статтею зберігання і розповсюдження, а коли вийшов, з'явилися «Брати Гадюкіни». Назва данина шани радянським джазменам братам Овєчкіним, які захопили літак, щоб втекти із Союзу, і цитаті з кінофільму.
Якась була така фраза: "Это я убил шпиона Гадюкина". І та фамілія, власне, така, вона така пафосна. Ну, ми сміялися. А, е, і в мене то вперше вирвалося то "Брати Гадюкіни". Кажу, о!
Вулиця Вірменська – ще одна знакова адреса. Тут у кав'ярні досі годинами висиджують нонконформісти. Тут з'являлися і тексти Гадюкіних.
Сюди приходили ну, і Kuzja, і Лузя, і Гамбург, напевно, от навіть ті пані пам'ятають їх. Це була точка культова, і тут треба було вистояти в черзі деколи більше години.
Е, зал маленький такий, під- напівпідвальне приміщення, він ще існує.
А це «Рокс», або Палац залізничників. У його підвалі перший концерт Гадюкіних у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому.
На нем чуть не убило током бас-гитариста. Вот, там задымился усилитель, и это, блин, разряд пошел, короче, э, через, ну, э, дымило, короче, все дымило, он, все боялись подойти и выключить это из розетки. Посреди исполнения песни все это происходило.
Я хочу спитати вас, доки ми будемо то терпіти? Ганьба!
Вже через два роки вони гостювали у Пугачової у її всесоюзній телепрограмі. За усі сім років творчості лише чотири студійні альбоми і шалена популярність. З-поміж тих, хто грав з ними, смерть Сергія Кузьмінського вже четверта.
Знаєте, в нас є якісь групи слід наркоманів, але я точно знаю, що останні п'ятнадцять років Сергій не займався цим. Ну, я б не брехав вам, точно. Ну, курив.
Я вчитися не хотів, я втік від тати з мамою, я болт на все забив.
Омелян Щудляк, Юрій Данкевич, Львів, Т С Н один плюс один.